Дональд Трамп повідомив вже, що передасть Україні зенітно-ракетні комплекси «Петріот». Не ракети, а цілі комплекси, але не просто так він їх передасть. Він каже, що ми надішлемо їм «Петріот», тобто нам, які їм відчайдушно потрібні, бо Путін справді здивував багатьох людей. Він гарно розмовляє, а потім увечері всіх бомбить. Трамп не назвав кількість «Петріот», які відправляє до України, але сказав, що Європейський Союз відшкодує Сполученим Штатам Америки 100% вартості відправленого озброєння. І мова йде не лише про системи «Петріот». Тому я думаю, що затримка із постачанням зброї була викликана саме тим, наскільки Європа готова заплатити за зброю, яку Америка передасть Україні. Європа на словах каже, що вони до всього готові, а на ділі, ну, ви самі розумієте. Ну, справді, суми немалі, хоча для бюджету Європейського Союзу це копійки. 10-20 мільярдів євро для них знайти це взагалі не питання. Трамп також планує цього тижня зустрітися з генсеком НАТО Марком Рютте. Також Марк Рютте зустрінеться із очільником Держдепу США та очільником Пентагону. І республіканець Ліндсі Грем, який полюбляє грати з Трампом у гольф, дуже наближений до Трампа, він дуже любить робити гучні заяви про дуже великі, гарні, прекрасні законопроекти та рішення. Вибачайте за сарказм, але це в стилі Трампа і МАГА. Так от, Ліндсі Грем заявив, що найближчим часом очікує рекордного постачання зброї Україні. Мова йде про найближчі дні. Одним з найбільших прорахунків Путіна було те, що він вирішив переграти Трампа. У найближчі дні та тижні будуть зроблені величезні зусилля, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів, сказав сенатор-республіканець. І, за словами Грема, війна наближається до переломного моменту, оскільки Трамп виявляє зростаючий інтерес до допомоги Україні. Але ще раз наголошу, інтерес не безкоштовний, тому що Трамп наголошує про те, що це бізнес. Для нього це бізнес. Сьогодні Трамп оголосить про цей самий новий пакет озброєння для України, який включатиме наступальну зброю, що дуже важливо, не лише системи оборони, протиповітряної оборони. Про це пише видання Axios і, звісно, з посиланням на свої джерела у Пентагоні і джерела, які наближені до самого Трампа. Можливо, Ліндсі Грем їм щось повідомив ексклюзивно. План Трампа, уже так це називають, ймовірно включатиме, а тепер, друзі, увага, ракети великої дальності здатні вражати цілі в глибини російської території, включаючи Москву. Не знаю, наскільки це правда, звісно, будемо бачити вже по результату, але джерела видання не уточнюють, якими саме будуть остаточні рішення Трампа. Трамп, кажуть, вони дуже злий на Путіна, його завтрашня заява, інформація була опублікована вчора, буде дуже агресивною. Подивимося, звичайно.
І американські, українські та європейські чиновники сподіваються, що новий план Трампа, бачите, вже, друзі, з'явилася нова історія про новий план Трампа. Так от, новий план Трампа змінить траєкторію війни та вплине на плани Путіна щодо продовження бойових дій. Але видання Axios також пише про те, що Путін у розмові із Дональдом Трампом 3 липня повідомив тому, що збирається продовжувати атакувати Україну. Ну, в принципі, ми то це знаємо і відчуваємо, на превеликий жаль. Але що Путін, власне, сказав? Що в найближчі 60 днів, тобто з моменту розмови із Трампом від 3 липня, рахуйте, до 3 вересня, Путін захопить, за його переконанням, усі ті території, які він відніс до Конституції Російської Федерації. А це, рахуйте, всю Запорізьку область, всю Херсонську область, Донецьку, ну, Луганську він практично майже всю контролює. Наскільки це реалістично, ви напишете в коментарях, тому що, ну, звісно, це нереалістично. Але чи справді така була розмова, чи справді Путін це повідомляв, не можу вам сказати, друзі, як на мене, однозначно так, але і заперечити складно, тому що все ж таки розмова із Трампом для Трампа, вона була дуже неприємною. Трамп не випадково вирішив передати Україні зброю. Путін справді догрався, тут я з Ліндсі Гремом абсолютно погоджуюся, але поки що не поспішав би робити остаточних висновок і розставляти уже останні крапки у можливому рішенні Трампа. Трішки зачекаємо. Кіт Келлог все ж таки сьогодні приїхав до Києва. Його зустрів на залізничному вокзалі Андрій Єрмак особисто. Як повідомив Володимир Зеленський, він дав відповідні доручення, аби ознайомити Кіта Келлога із тим, що власне відбувається на фронті. Доручення він дав головнокомандувачу ЗСУ Олександру Сирському та начальнику Генерального штабу Андрію Гнатову. І каже, інформація буде повною, розраховуємо й на повне розуміння Америкою того, що можна зробити заради примусу Росії до миру. Крім того, Кіт Келлог зустрінеться з керівниками Служби безпеки України та українських розвідок. Я не виключаю, що Кіт Келлог буде безпосередньо координувати, повідомляти, інформувати Дональда Трампа про те, яка ж зброя має приїхати до України, яка зброя потрібна. Враховуючи те, що Кіт Келлог планує бути в Україні впродовж одного тижня, принаймні так він сказав у Римі, то, ймовірніше за все, уже якась наступальна зброя до нас, можливо, почне надходити за тиждень-другий, не раніше, а можливо і швидше, можливо, щось є вже на складах навіть у Європі. Про це ні видання Axios, яке багато пише зараз про плани Трампа, ні інші не повідомляють. Ну і самі чиновники Білого дому воліють, звісно, про це мовчати. Але те, що в Кремлі зараз уважно і пильно спостерігають за усіми цими діями, ну, у мене особисто немає сумніву. Але Кремль пішов трішки далі і трішки не тим шляхом. Я ще обов'язково вам про це скажу.
Німеччина ж відмовилася від передачі Україні ракет «Таурус», попри те, що ми дуже просили ці ракети і за часи канцлерства Олафа Шольца, і вже коли Кабмін Німеччини очолив Фрідріх Мерц. Останній обіцяв, що він може передати Україні ракети, якщо буде погодження у Європі. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус в інтерв'ю Financial Times сказав, що ні, ракет «Таурус» не буде, і систем «Петріот» також не буде. Він наголошує на тому, що нині у Німеччині залишилося лише 6 установок систем «Петріот», 3 вони вже передали Україні, 2 знаходяться у Польщі, одна постійно використовується для навчання, аби оператори вміли нею користуватися. Тому фактично, стверджує Борис Пісторіус, у ефективному використанні у бойовому розрахунку нині лише 6 систем «Петріот» і передати вони їх не можуть. Але, як він повідомив, то канцлер Німеччини Фрідріх Мерц спілкувався із Дональдом Трампом про те, аби придбати 3 системи «Петріот» для України. Інші джерела пишуть про 2. Скільки справді передадуть, звісно, ніхто не скаже. Але те, що Німеччина готова заплатити, то так. Чому, ще раз говорю, довго чекали? Я не виключаю, що і питання ціни. Узгоджували ціну, адже дуже слушний момент заробити Сполученим Штатам Америки на війні в Україні побільше. Особливо, коли є кому платити за зброю. І Європейський Союз сьогодні, до речі, друзі, планує узгодити 18-й санкційний пакет проти Росії. Дуже цікаве повідомлення. Сьогодні з'явилося у виданні Reuters із посиланням на джерела в Брюсселі. Нібито узгодили механізм автоматичного зниження стелі ціни на російську нафту, якщо ціна на світову нафту також буде знижуватися. Кажуть, що це буде маржа в 15%. Тобто від, умовно, ціни на марки Brent віднімайте 15% і це буде стеля ціни на російську нафту, дорожче якої Росія не може продавати її. Вона буде продавати її тіньовим флотом однозначно. І тут питання, як хто буде контролювати, аби Росія не порушувала цю вимогу. За даними джерел, початковий поріг становитиме близько 47 доларів за барель. Це хороша новина. Але найголовніше те, щоб Словаччина не блокувала цей пакет, тому що Словаччина поки що не змінила свою позицію і, звісно, дуже важливо, аби потім відбувався дієвий контроль за виконанням цих санкцій. Ну а щодо можливості ухвалення цього санкційного пакету, будемо спостерігати про ефективність його, буду обов'язково говорити зі своїми колегами сьогодні на каналі, впродовж тижня також. Тому, друзі, перевіряйте підписки, слідкуйте, тут буде багато змістовних, цікавих дискусій і розповідей, в тому числі і з моїми колегами. Тим часом на Росії помітили дуже дивні рухи і давно. Супутникові знімки Planet Labs, датовані травнем-червнем 2025 року, виявили масштабні роботи на 5 секретних об'єктах, які пов'язані з ядерними силами Росії. Як пише Business Insider, ці інфраструктурні розбудови – це багатошарові периметри, нові ангари, тунелі, що свідчить про нарощування Росією можливостей зберігання, обслуговування або транспортування ядерної зброї. В тому числі мова йде і, друзі, про Білорусь.
Зокрема, в Осиповичах, це в Білорусі, зафіксували наявні нові паркани з трьох шарів безпеки, ангар, залізничну платформу для транспортування боєголовок. В Мурманську, Гаджиєво, 6 нових споруд біля ракетного сховища підводних човнів. Калінінград. Модернізований багатошаровий периметр, замасковані в'їзди, нові будівлі, ймовірні охоронні споруди. Камчатка. База Тихоокеанського флоту, ймовірно, готується до зберігання суперторпед «Посейдон» з ядерною начинкою. Звісно, про «Посейдон» багато міфів, але ніхто його не бачив. Втім, проект існує. Нова Земля. Зведені нові тунелі та підтримувальні споруди для субкритичних експериментів. Тому, ймовірніше за все, Трамп так обережно поводиться із Путіним, не наважується тиснути на нього зброю, але, ймовірно, ще раз наголошу, поки що припущення, у Трампа увірвався терпець. Наскільки сильно він увірвався? Бо на словах Трамп дуже виказує різкі заяви в бік Кремля. А от що на практиці буде, будемо дивитися.
Певні результати можуть бути, говорить Валерій Клочок. І знову ж таки, деякі фрази можна вихоплювати з контекста людей, чию пряму мову ми наводимо в етері, і от <laughs> певні результати хочеться чекати, хоч якісь, наприклад, за каденції Дональда Трампа. Поки що не було майже ніяких, крім негативних. Ну, але, звісно, це все лірика. Але от, власне, 3 липня Путін у розмові з Трампом, про це пише видання Axios, натякнув, що впродовж наступних 2 місяців планує наступ на сході України, щоб захопити адмінкордони областей. Президент США зазначає, Путін вміє тільки гарно говорити. Про це пише видання. Власне, що ще пишуть журналісти? Що цікавого є? Те, що Путін терорист, це цілком очевидно. Що планує посилити наступ, це абсолютно для нас зрозуміло. Він хоче взяти все, сказав Трамп президенту Франції Еммануелю Макрону незабаром після дзвінка. Видання Білд теж писало про те, що Росія планує новий наступ на другу половину літа, але керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко уточнив, що насправді йдеться не про новий наступ, а продовження та посилення старого. Нагадав, що 24-го року Путін також ставив задачу своїм військовим захопити українські міста на Сході, але сили оборони ці плани зірвали вкотре і вкотре. Все, що робить Росія з того часу, вкидає нові і нові резерви. Нічого нового не придумали вони і зараз, сказав Андрій Коваленко. До речі, власне, можна згадати ще один свіжий допис Коваленка, де він прицільно навіть називав прізвище, але не хочу називати це прізвище, щоби не бути звинуваченим у заангажованості на користь якихось політиків, але там Коваленко ще й звернув увагу на те, що вітчизняним зрадофілам варто трошечки прикрутити звук. Ба більше, той, кого він згадав, давно вже втік з України і начебто печеться за Україну, як і безліч таких от блогерів, І начебто він активний політичний та громадський діяч, і начебто втік від переслідування страшної зеленої влади. Знову ж таки, тут немає жодної агітації. Це так позиціонується той блогер, ви це можете почитати, кого згадував Андрій Коваленко в нього на каналі. Але, мабуть, узагальнити можна, що наші люди деякі, а особливо ті, хто за кордоном, там найкраще видно якраз, куди шахед летить і так далі, вони люблять зрадофілити. І на деякого з них вже накладені санкції нашими, власне, представниками нашої влади. І от, ну що тут сказати, чи припинять ці люди зрадофілити, вони тоді втратять перегляди. Звісно ж, ні. Можливо, треба все-таки нашим глядачам, читачам, слухачам, так би мовити, читати це все і сприймати відразу на віру. Той, кого згадував, наприклад, Коваленко, багато моїх знайомих на нього підписані. Але ж все ж таки всіх запрошую до критичного мислення, незалежно від прізвищ. Будь-кого, навіть Зеленського варто читати з критичним мисленням. Єрмака, будь-кого, Офіс генпрокурор. А от таких блогерів і поготів. Це була трихвилинна лірика. Тепер знову про лірику, але вже заокеанську. Наближається поворотний момент щодо вторгнення Росії в Україну. Спеціально читаю таким голосом, адже вочевидь нічого не відбудеться, як за весь час каденції Трампа, але таку заяву зробив сенатор США Ліндсі Грем, республіканець, автор відомого законопроекту, який поки що десь там плаває, так би мовити, в політичних колах, про величезні мита на так званих друзів Росії, які купують у них енергоносії. Що ще сказав Грем нині? Власне, Зеленський говорить, що наступного тижня мають бути позитивні зміни на користь України, начебто підтверджуючи ці слова. Що ще сказав Грем, якого ви бачили праворуч від найвеличнішого лідера Америки всіх часів і народів? Протягом місяців Трамп намагався заманити Путіна за стіл переговорів. Ну, зацілувати, давайте так, просто що це я б так виправив би. Трамп має кувалду, щоб атакувати економіку Путіна та всі ті країни, які підтримують військову машину Путіна. Ну, але, вочевидь, цією кувалдою він може тільки вдарити собі по пальцях, бо поки що нічого іншого ми не бачили. Просто слідкуйте за завтрашніми новинами, вочевидь, сьогоднішніми. Це стосуватиметься зброї та конфіскованих активів РФ. Мій прогноз: нам нічого не передадуть. Вибачте за цей цинізм, але вже дуже багато ми наїлися Трампом, будемо відверті. Путін розраховував, що ми втомимося і Європа втомиться, він зробив величезну помилку. Без коментарів. Конгрес знаходиться на межі прийняття найважчого пакету санкцій в історії країни. Без коментарів. Ну і, власне, ще один, так би мовити, з когорти людей біля Трампа, але це, скажімо так, один з тих небагатьох, в кого ще ну, якось якесь бачення цієї війни, глибин цього конфлікту залишилося. Не такий, так би мовити, примітивізм в дусі Трампа чи Ілона Маска, чи там різноманітних республіканців є дуже багато цікавих, а такий, який трошечки намагався глибинно копати, це спецпредставник президента США Кіт Келлог.
Вже він в Україні, про це написав глава Офісу президента Андрій Єрмак. Вітаємо в Україні спецпредставника Келлога, оборона, зміцнення безпеки, зброя, санкції, захист наших людей, посилення співпраці між Україною та США. Багато є тем для розмови. Росія не хоче припиняти вогонь. Мир через силу – це принцип президента США Трампа, і ми підтримуємо цей підхід, написав, власне, Андрій Єрмак. Що ще цікавого про це є? Ну, власне, нічого такого поки що деталей особливо не траплялося, але ж, знову ж таки, як то кажуть, поживемо, побачимо. Ну, а далі, навіть не знаю, як підвести до цієї новини, скажімо так, люди бідкаються, а Дональд Трамп розводить руками. Знову і знову мова про Путіна, знову і знову видно, що він просто не знає, що з цим робити, хоча має всі важелі тиску для Путіна, але занадто сильно боїться. Здавалося, що більше, ніж Джозеф Байден, який вже під завісу політичної кар'єри, хоча й Трампу не гріх, власне, такий собі стриманий демократ, вже начебто ніхто більше не боявся Путіна. Європу не рахуємо, там всі бояться, як до того, так і зараз там не змінилося. Фрідріх Мерц теж примкнув до цієї колони, до речі. Але здавалося б, що Трамп завдяки своїй оцій, ну такій трошки, як би це сказати, схибленості, він не буде боятися просто тому що. Але всі ми доволі потужно помилилися. Ну і далі чергові казочки дідуся Дональда про те, як Путін поганий, але я не знаю, що робити.